Nel quale
Кілька слів сказати про те, що наш форум
vorrei dire qualche parola che questo evento mi ha ispirato
надихнув мене на певні роздуми щодо свого власного погляду, який вже тут сформульований.
qualche pensiero per quanto riguarda il mio parere personale già affermato.
І я хотів би насамперед подякувати організаторові і взагалі всьому нашому форуму за те, що ми вислухали тут уже.
Vorrei ringraziare tutti qui presenti e l'organizzazione soprattutto mi ha colpito molto.
Я маю на увазі виступ Вінсенте Гарсія Састре. Я хочу сказати, що це була філософська промова, одначе вона нам дуже потрібна, тому що моделі цієї філософії.
Vicente. Sì, è vero, è un ragionamento filosofico. Noi siamo
Ми були в російській моделі.
forse il quarto o quinto modello di questa filosofia. Noi eravamo già il modello russo che chiedeva non il fatto che
Російська модель вимагала не те, що іноземці на території Росії мають бути росіянами. Ми мали бути росіянами на своїй рідній землі. Дякувати Дмитрові ось Славову, тому що він теж мене надихнув, коли я писав цей свій виступ.
ci riguarda. Vorrei ringraziare Dmytro Slavov perché anche lui mi ha ispirato il nostro ragionamento.
Я, звичайно, розумів, що в Україні не така страшна ситуація. Він підтвердив, це найдорожче, що для мене було в його виступі, що не так страшно, що ми можемо, що в Україні українська мова не знищена, що на виборах цих фактично було доведено, що за російську мову, бо хто голосував за партію регіонів і комуністів, вони голосували за російську мову.
Capisco che la situazione non è drammatica nel paese. Infatti non è sembra gravissimo, credo che noi veramente possiamo ancora, non ci sono ancora sradicati, che comunque esiste ancora la lingua ucraina. E loro si sono resi conto chi vota comunisti la partita delle regioni ha votato la lingua russa.
Все-таки українська мова перемогла. І я хочу вам сказати, я в Києві живу, я все частіше слухаю, чую українську мову, і найголовніше, я щасливий, що ми маємо таке студентство, яке італійського друга Лючіано
Io vivo a Kiev e rispetto agli anni passati sento sempre di più la lingua ucraina e anche relazione del nostro amico italiano Luciano Trapanese.
Trapanese.
Трампанезе. Я захоплений його виступом, тому що, панове, адже це є та,
Sono incantato dalla sua relazione perché, cari amici, questo
я би сказав, дорога, яку вони пропонують нам.
è proprio quella strada giusta che loro propongono a noi.
Якби в кожній країні, де сьогодні живе українська трудова імміграція, була газета національною мовою того народу, але з українською сторінкою, це би було прекрасно.
Se ogni Stato avrebbe come modello ci fosse un giornale nazionale che offre questa collaborazione agli ucraini, sono convinto che in ogni paese
І мені здається, що і в Італії, і в Португалії, і в Іспанії, і всюди ми можемо це запроваджувати, бо це прекрасна дорога поєднання, коли і той народ, серед якого ми живемо, і той народ, який ми є, ми там сходимося.
diventerebbe prendere come modello, perché le possibilità ne hanno, chissà nessuno lontano comune con i primi cittadini Ma non dell'Italia e della Francia, ma dell'Unione Europea.
І я думаю, що громадян не Італії і Франції, а Європейського Союзу. Ми дивимося на вас, як на перших наших представників українського народу у системі європейських політичних структур.
Noi per noi voi siete come primi ucraini nel sistema europeo.
Мова йде переважно про Італію, Іспанію і Португалію. Варто одразу ставити питання ширше про Європейський Союз, бо в майже кожній його країні живуть українські громади.
Anche se adesso parliamo solo di tre paesi, ma subito dobbiamo allargare, ma subito mettere il discorso dell'Unione Europea.
Стати слухати політиканів, які звинувачують саму українську незалежність України за те, що сотні тисяч українців змушені були виїхати за кордон у пошуках праці.
Non subito secondo, non diamo dell'Ucraina Ma dimenticate perché centinaia di migliaia di ucraini hanno andato per lavoro milioni.
Я це чую, коли у цій пресі, яку я читаю, нема, нема і йде. Ось ми нація, ми горда нація, але от ми.
Questa è la nostra nazione che dovrebbe essere.
Так, наша влада не була до кінця, я би сказав, спроможною і, може, й чесною, щоб подолати безробіття.
Siamo sempre stati, ma il nostro governo non è stato mai per
Не міг би це зробити сам Господь, тому що що ми одержали? Причиною безробіття в самостійній Україні стало закриття тисячі радянських заводів, які працювали на мілітарну силу Червоної імперії.
Devi sradicare questa disoccupazione che si è creata
Свого нового європейського перебування, то це не буде втратою для України. Навпаки, в Західній Європі створиться така благодатна атмосфера зв'язку нашої культури та історії з народами, які досі думають, що ми є частиною Росії.
Da questa ottica non siete una perdita ma una ricchezza.
Мистецтво, архітектура, згадати б хоча творця вертольотів Сікорського, це ж українці придумали. Згадати б хоча Тимошенка, який вивів формулу тривалості оцього матеріалу, з якого побудовані всі хмарочоси в Америці. Ми там зробили фактично внесок такий, що ніколи українців вже там не можуть забути. Ми ведемо мову. Може стати, і я вірю, стане важливим чинником виховання європейського українця за межами України. Звичайно, повернення додому повинно заохочувати. Прикро усвідомлювати, що саме в тих країнах, де сьогодні українські робітники вносять велику частку у добробут тих країн, є люди, які майже нічого не знають про українську культуру. У цьому селі похована рідна сестра Пія IX, Папи Римського, Фаретті, Тереза Фаретті, яка, маючи 16 років, вийшла замуж за українця Федора Стрельбицького, який був у наполеонівських військах від Польщі. Він прийшов з Наполеоном покорити Іспанію. І вони познайомилися в церкві. І він забрав цю дівчинку в Україні, і вона ніколи не вернулася додому. А її брат став папою римським. І от до мене, коли я став головою комісії в закордонних справах, прийшли родичі її і сказали: пане Павличко, поїдьмо в Іспанію, ми ж маємо там спадок, <laughs> і там ордену Серця Христового – це власність і тої Терези Фаретті, і того ж Папи Римського, одначе ми, звичайно, не претендуємо.
Testimoni di erano 13 stelle che adesso sono proprietà di Gesù. Potremmo almeno vederle.
Я це лише кажу вам. Грабіжниками приїхали на човнах, захопили Сарагосу, забрали гарні одежі і, може, й гарних іспанських дівчат і поїхали на Січ додому.
I pirati arrivano a Siracusa,
Я хочу нагадати вам, що Іван Франко, найбільший геній української політики і літератури, віршами перекладав Дон Кіхота, а найгеніальніший переклад Дон Кіхота, який зробив Лукаш Микола, лежить у музеї там біля Мадриду.
Franco, il nostro genio della nostra politica e letteratura, ha tradotto in versi
І чому? Та тому, що у них є імперія, яка тривала сотні років, у них є атомна зброя, тому кожен політик в Західній Європі буде читати російську пресу.
scrivo in ucraino.
А крім того, ще й ми читаємо її, слов'яни всі і українці, вони пасуться на наших полях.
Una
Кричать, вставати вже пора. Там спить Терезія Фаретті, Пія IX сестра. Вона встає, гуцули косять, і чути, як бринить коса, як дзвони в Римі день підносять, крильми торкають небеса. Батьки в Іспанії, болюча любов горить, як тайний встид. А син встає, встає й текуча, за Рим дорожче й за Мадрид. Вона далеко від Стопчатова в селі Текучі. Це найпотужніша постать біблійна. І всі християнські країни, і нехристиянські знають його. А це є базова книжка української геніальної літератури, тому що Мойсей є одночасно проводир ізраїльтян, і він одночасно є натяк, це метафора на хід України до своєї незалежності. Силою у Тернополі заганяємо росіян в російські школи, вони не хочуть йти, тому що вони потрапили в ситуацію, коли треба, щоб українська мова була. Вони чують на вулицях українську мову. Одне діло в Тернополі, в Львові, друге діло в Донбасі. Але так чи інакше, народи обмінюються генофондом, і це буде.
Adesso se chiedi bambino della di frequentare una scuola russa non ci va, quindi se lo
І тому я ще раз кажу, я був в Москві, де живе 34 тисячі українських громадян на обліку, а проголосувало 900.
aggiornamento delle ha messo male tanti immigrati che hanno di partecipare al voto.
Це сталося всюди. Тому що Верховна Рада, антикризова коаліція у Верховній Раді знала, що зарубіжні громадяни України, натхненні європейським духом, які поїхали до Барселони, і там головами били у двері нашого консульства, а їх не пускали, хоч вони були записані і мали право голосувати.
Perché sapeva bene, ringraziare qualcuno e hanno bussato alle porte del consolato anche se non li hanno fatti entrare.
І це зробила наша влада. Але при всьому закордонних справ, яке має тут консульство, тут посольство, має з вами контакти, знає вас, воно повинно ці кошти зосереджувати, за них відповідати.
Stesso tempo, il Ministero degli Esteri ha anche punti di rappresentanza.
А дорадниками цьому міністерству маєте бути ви, європейський українець.
Essere responsabile di questi costi, chiamarlo come vogliamo, ma potremmo chiamarlo, io lo chiamerei ucraino europeo.
Але це ваша справа. Я не можу наполягати на цьому. Я що хочу сказати? Якщо це буде газета,
Se questo sarà un giornale
Загальноєвропейська, а не для Іспанії чи навіть для трьох країн.
europeo e non per l'Spagna oppure per tre paesi.
Я вже сказав, все, що тут є, має лишитися як є. Але й цю газету можна піднімати.
Sì, tutto quello che c'è deve rimanere come è, ma deve crescere, perché se possiamo farla crescere solo tutte
Але ми лише тоді зможемо її підняти, коли всі громади Європи підтримають, і особливо Конгрес українців Європи.
deve coinvolgere tutte le comunità dell'Europa.
Пані Гортяну нас вітає. Вона не приїхала, бо її лікарі не радили сюди їхати. Я думаю, що це дуже були недобрі лікарі. Я би хотів був її дуже бачити, бо ваша газета має бути, крім усього іншого, органом Конгресу українців Європи.